Людська оселе, хто заснував тебе на міркуваннях? Хто був би здатний спорудити тебе, спираючись на логіку? Ти існуєш і не існуєш. Ти є, і тебе нема. Ти збудована з різних матеріалів, але слід вигадати тебе, щоб відкрити тебе. Так само й той, хто зруйнував свій дім і з метою начебто пізнати його, має тепер лише купу каміння, цегли й черепиці, та не згоден знайти ані затінку, ані тиші, ані інтимності, яким вони служили. І не знає, як можна використати цю купу каміння, цегли й черепиці, бо бракує вигадки, що панує над ними, душі та серця архітектора. Бо камінню бракує душі та серця людини. Оскільки немає міркувань, крім цегли, каміння і черепиці, і немає душі та серця, що панують над ними і змінюють їх своєю силою, спонукаючи до тиші, бо серце й душа уникають правил логіки і законів чисел, тоді з'являюсь я зі своєю свавільністю. Я архітектор. Я маю душу та серце, тільки я володію силою перетворювати камінь у тишу. Я йду і вимішую цю кашу, що є лише матерією, відповідно до творчого образу, що йде до мене тільки від Бога і оминає шляхи логіки. Я будую свою цивілізацію, одержимий єдиним знаком, який вона може мати, так само, як інші будують свій вірш, повертаючи фразу і змінюючи слово, не будучи змушені виправдовувати ані повороти, ані зміни, одержимий єдиним смаком, який вона матиме, і який вони знають на пам'ять. Цитаделе, отже, я збудував тебе як корабель, я тебе збив цвяхами, спорядив, а потім пустив у час, що відтепер лише ходовий вітер. Корабель людей, без якого їм бракуватиме вічності. Але я знаю загрози, які чигають на мій корабель. Зовні йому завжди дошкуляє темне море, але також інші можливі образи.
Адже можна завжди зруйнувати храм і використати каміння для іншого храму. І той інший храм матиме не більше істини і не більше облуди, не більше справедливості і не більше несправедливості. І ніхто не знатиме про цю катастрофу, бо якість тиші не вписана в купу каміння. Ось чому я прагну, щоб вони міцно підпирали головні шпангоути корабля, щоб рятувати їх від покоління до покоління. Бо я не вдосконалю храму, коли щомиті будуватиму його спочатку.